Всім привітик! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде розпаковочка посилочки Доктор Клінік. Сьогодні у нас перше грудня, це посилка, відповідно, за листопад місяць. Покажу вам тут продуктів небагато. Отримала я її ще вчора, але тридцяте листопада це у нас закриття каталогу, відповідно, було. І було трошечки не до розпаковочки. Знаю, що тут в Ютубі мене дивляться більше, частіше ті, хто прийшов до мене в команду, ті, хто в моїй команді працює, тому що в чатах не всі є, не всі додалися, не всі дивляться, не всі слідкують, а в Ютубі я знаю точно, що подивляться це відео, тому я хочу вам тут подякувати. Ви просто неймовірні всі в мене. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли до мене в команду, і вдячна вам за вашу роботу у листопаді місяці. І вдячна вам за те, що я в листопаді закрила новий статус. Це для мене дуже важливо було, я досить довго до нього йшла. Це ще не директор, ні. Дуже сподіваюся, що а, зможу все-таки і цю <laughs> сходинку рано чи пізно підкорити. Звісно, було би краще раніше. Так от, хочу вам сьогодні показати посилочку, вона невеличка і чим вона цікава, тому що тут є новинки грудня. Ось, зараз покажу спочатку саме замовлення. Ось такий у нас каталог. А в нас компанія в листопаді давала дуже багато акцій. Ну просто таку кількість, я просто з кожною акцією <laughs> мені хотілося щось собі замовляти. Так, що замовила? Це парфуми Діана бренду La Aurora. Тут у нас сто мілілітрів. Це я взяла на подарунок своїй похресниці. Вона хотіла собі парфуми. Запит був на ніжний аромат. В мене є пробнички цього аромату, вона в мене його затестила, він їй сподобався. Ці аромати в нас є аналогами брендових. Я тут прикріплю аналогом, якого є цей аромат. Якщо чесно, я навіть собі дивилася взяти цей парфум, але в мене досить так багато є <laughs> ароматів, я навіть не встигаю всіма користуватися, тому поки, поки не брала. Так що ось такий аромат. І взяла їй також туш. Ця туш мені дуже сподобалася. Це, здається, в минулому замовленні її показувала. Тут також прикріплю щіточку. Туш класна, вона мені дійсно подобається. Тут дійсно зручна щіточка, вона дійсно не осипається і ну, підмальовує гарно, і навіть подовжує. Тобто видно результат, бо є такі туші, що начебто вони непогані, да, але немає ефекту, що ти нафарбувався. Ну, взагалі, я, наприклад, люблю, що якщо вже фарбуюсь туші, то щоб це було <laughs> помітно. Так от ця туш мені сподобалася. А ще хочу з цієї серії спробувати її така в голубенькій упаковочці, я її не пробувала, теж хочу до неї добратись, мені здається, теж повинна бути хороша. Так що ось таки взяла на подаруночок. Була акція сорок три відсотки знижки на лужний засіб. Ясно, що я його взяла собі, тому що в мене закінчується вже мій. Ось і новинки, новинки, новинки у нас грудня. Зараз я вам їх покажу.
У нас в грудні дев'яносто чотири новинки, <laughs> дуже багато. Я, звісно, буду замовляти, можливо, навіть сьогодні зроблю замовлення, хочу дещо спробувати, деякі новинки, одну із перших. Так, що я замовила? У нас є ось такі парфуми. Це парфуми Vexis в двадцять мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів. Це також парфуми аналоги брендових ароматів. Тут є жіночі, чоловічі і унісекс, тобто аромати, які і жінкам, і чоловікам підходять. І у листопаді компанія дала можливість уже спробувати ці парфумчики, та ще й з гарними акціями. Я, наприклад, взяла собі парфуми в об'ємі по двадцять мілілітрів, і на них знижка була сорок три відсотки, тобто ну, взагалі по двісті гривень аромат. Так, по-перше, покажу, як вони виглядають. Ось так, жіночий. Я взяла жіночий триста дванадцятий і два унісекс взяла. шістсот вісімнадцять, шістсот двадцять три. Ось такі в них упаковочки. Я вже їх затестила. Тестила я їх ще вчора і сьогодні, <laughs> для того, щоб зрозуміти, чи взагалі мені заходять ці аромати чи ні. А я взагалі не знавець брендових нішевих ароматів. Ну, точніше, я знаю, що є такі бренди. Я знаю, що є там такі аромати, самих ароматів я не знаю. Я ними не користувалася і нема в мене можливості зараз в даний момент сходити в магазин десь і просто їх затестити. Ну, немає. Тому брала я чисто наугад, тому що я навіть пробників собі ще не замовляла. Так, це у нас жіночий триста дванадцятий. Це у нас аналог Трусарді Донна. Я подивилася флакончик, я почитала ноти і вирішила, що він мені має сподобатись. Ось так от він виглядає. Тут двадцять мілілітрів, тобто це досить така велика баночка. Хто знає, в Ейвоні є такі по десять мілілітрів, то різниця помітна. Так, я його тестила вчора і я його тестила сьогодні. Це дуже-дуже класний аромат. Тобто я вгадала, мені він дуже сподобався. Він такий і фруктовий, і квітковий, і е, нібито і свіжий, і, і солодкий одночасно. Ну, мені дуже сподобався. І що цікаво в цих ароматах, вони дійсно розкриваються з часом. Тобто той аромат, який ви чуєте відразу, який, коли наносите, через хвилин п'ятнадцять-двадцять він змінюється, він інший стає. <laughs> Тобто дійсно ті ноти, які прописані в ароматах, вони змінюються і вони відчутні, що вони інші. І в кінці вони дуже стійкі, прям капець. Я нанесла один пшик, мене чоловік каже, боже, ти так надухалася? Так оце нічого собі так пахнуть. Реально вистачає одного-два пшика, тобто цих двадцять мілілітрів мені вистачить надовго. Вони дуже стійкі, прям от стійкі. А в кінці вони пахнуть так ніжно, солодко, трошки тако ванількою. От мені дуже сподобався цей аромат триста дванадцять. Я не знаю оригінал, чи він дійсно на нього схожий, але мені здається, що ну, оцей аромат Дона Трусарді, попадались мені блогери, які описують його, ну, він дійсно красивий, він дійсно, ну, опис мені нагадує ось цей. Тому з цим ароматом я вгадала, я його точно буду залишати собі, тому що він мені дуже-дуже сподобався. Так, наступні аромати це шістсот вісімнадцять і шістсот двадцять три.
А тут е, я, мабуть, повелася на маркетинг. А, знаєте, якщо подивитися TikTok, а, якщо вам попадалися відео про те, якими ароматами зараз люди користуються, да, там, чи парфумери про які аромати розповідають, оці на розпив аромати, коли продаються. А є аромати зараз, які в тренді. Це нішеві аромати, і вони частіше всього люди купують їх саме на розпив, тобто такі відливанти невеличкі. По три мілілітри, по п'ять. Ось, я не пробувала ці аромати. <laughs> Ніколи. Але я знаю про їх існування. Так, перший аромат – це в нас аромат унісекс, тобто він підходить чоловікам і жінкам. Це Андромеда від Тиціано Терезі. Я тут також поприкріплюю картиночки, щоб ви бачили, що це за аромати, який оригінал цього аромату. Відразу кажу, ось ці аромати, ось ці, ті, що унісекс, тому що в нас їх є кілька, я взяла два і, і про обидва можу сказати, їх потрібно тестити. Якщо ви не користувалися брендовими, якщо ви не знаєте оригінали цих ароматів, якщо вам вони невідомі взагалі, то перед тим, як купувати повномірну, бажано затестити, тому що вони можуть бути дуже на любителя. І от якщо ось тут з перших нот він такий прям ніжний, класний, жіночий, і до кінця от він такий, так, ноти змінюються, але він все одно залишається така загальна характеристика, що він, ну, жіночий, він не, не сильно нав'язливий, він цікавий і він приємний, точно. Тут аромати, ось перші ноти, те, що далі чуєте, і те, що залишається в кінці, вони прям капець які різні. З Андромедою. Я її перше, спочатку як наношу, я її чую чоловічою. Потім я її чую, наче цитрусова, вона така яскрава, якась така прям дзвінка, от хочеться про, про цей аромат так сказати. Коли вже проходить хвилин п'ятнадцять-двадцять, він досить відчутний цей аромат. Тобто це аромат не на кожен день, це аромат не на роботу, <laughs> не в офіс, явно не в громадський транспорт, тому що це той аромат, від якого може боліти голова, коли його багато. Його дійсно потрібно наносити один-два пшики. От я вчора тестила цей аромат і ось цей, про цей теж розкажу зараз детальніше, ввечері. Я після цього я наносила на руки, так як в мене три аромати, один нанесла на одну, другий на другу, третій нанесла сюди. Я руки мила з милом разів, мабуть, п'ять-шість. Я лягала спати, я чула ці аромати. Вони неймовірно стійкі. І от, будь ласочка, унісекс, один пшик, два пшики максимум, більш не треба, бо то буде занадто, буде важко і вам може бути, і може бути іншим людям важко. Чоловікові дала затестити, він сказав, прикольний, але це якийсь чоловічий аромат. <laughs> Хоча Андромеда він Хоча він вважається жіночим, але, знову ж таки, не, не для всіх, <laughs> не всім зайде, потрібно тестити. Не знаю, чи собі залишу, може, і чоловікові передарую, тому що, ну, він його визначив як чоловічий аромат. Так, і наступний шістсот двадцять третій це аромат від By Kilian Angel's Share. Здається, так він називається. Тут теж прикріплю картиночку. Це взагалі дуже, дуже ще цікавіший аромат. Оце я залишу точно собі, тому що він, він прикольний. <laughs> Якщо його нюхати отак от одразу з колпачка, він пахне м, такою чуть-чуть підгорілою карамеллю. Ну от прям так, карамеллю. Потім, коли його наносиш, чути ось цю спочатку пригорілу таку карамель, такий цікавий аромат, і е, ноти алкоголю. Тут в піраміді є ноти коньяку, і його дійсно чути. Він спочатку такий різкий, здається, незрозумілий і важкий. Ну, от після оцієї карамельки якийсь він, здається, взагалі непонятний. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин я чула корицю. Боже, я отак нюхала, і така прям кориця-кориця. А ще через хвилин п'ятнадцять-двадцять у мене було таке враження, <laughs> що біля мене десь лежить якась яблучний штрудель. <laughs> Воно мені так пахло корицею, от смачно пахло корицею. Хто любить корицю, хто любить запах кориці, ну от прикольно. А вже коли він е, ушов, майже весь те, що залишилося трошечки-трошечки, я його просто, ну, можливо, він би розкривався би по-іншому і довше, я його змивала кілька разів, і він, ну, настойчиво залишався на шкірі, він не, нікуди не дівався. Він просто трошечки змінював е, аромат. Під кінець він зробився такий ніжний, ніжний, солодкий, ну його вже можна було чути, коли так понюхати близенько-близенько. Е, такий солоденький, ніжний, солодкий-солодкий, пряний, але ніжний, тобто не важкий. Ну, от прям він так цікаво змінюється, що я його точно <laughs> собі залишу, але знову ж таки, багато пшикати не треба. Один-два пшики і, і, і це все. І знову ж аромат під якийсь настрій, можливо, під якусь подію. Хоча, не знаю, можливо, є такі люди, які люблять кожного дня таке носити. Мені на кожен день більше під... подобається ось цей жіночий триста дванадцятий. Тому так, ось такий в мене вийшов огляд ароматів, затестила вам новинки, показала, як вони виглядають. Ароматів їх є дуже багато. У нас є чисто чоловічі, є жіночі, є оці унісекс. Чисто жіночі, там більш такі аромати, я би сказала, більш до класики, <laughs> більш такі, які люди знають, і вони такі, які що, мабуть, більшості людям вони сподобаються. А ось ті, що унісекс, вони зазвичай такі, що не всі можуть підійти, не всі можуть зацінити, але вони цікаві, вони дійсно цікаві, вони незвичні, вони не, не на повсякдень. Обов'язково буду брати тестери собі, хочу затестити прям всі, тому що по стійкості вони просто шикарнючі, вони, ну, От класні. Я думаю, що навіть оцих двадцять мілілітрів вистачить надовго, так як ну, і тримаються гарно, і шлейф їх, і наносити їх багато не треба, щоб запах було чути. На жаль, на сайті в нас немає поки що можливості замовляти тестери, їх немає. В нас є дівчинка, яка робить тестери, можна це все замовляти в неї. Відповідно, я також думаю, що замовлю, щоб на майбутнє мати можливість перед тим, як купувати повномірну баночку, затестити сам аромат. Ну, ось такий в мене вийшов зовсім невеличкий огляд замовлення. В основному я робила огляд для того, щоб вам показати саме новиночки, щоб ви побачили, як це виглядає вживу. Флакончики нібито такі звичайненькі, да, дуже зручні, мені подобається, що їх можна в сумочку кинути, вони не займають багато місця і тим не менше їх надовго має вистачити. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть запитання, що вам не зрозуміло чи що хочете дізнатися. Я завжди залишаю в описі під відео контакти, там завжди є анкета для реєстрації, там завжди є канал, в якому зібрана вся інформація про компанію для тих, хто не знайомий з самою компанією. Ну і до нових зустрічей!